Пане Олесю, з вами хочемо поспілкуватися, зокрема, про ваш нещодавній допис у соцмережі Facebook, де ви склали перелік того всього, що прогресувало в Україні протягом Великої війни, а також того, що регресувало за цей час. І бачимо, що і до одного, і до іншого переліку потрапили досить різноманітні напрямки нашого життя, як позитивні, так і негативні. І ми хотіли би зупинитися детальніше на деяких із них. Дозволю собі зачитати, та, зокрема, про те, що ви вважаєте прогресувало за цей час. Зокрема, на першому місці патріотизм, націоналізм, армія та її обслуговування, авторитаризм, волонтерство, українська мова, мистецтво, спецслужби, агресія, соцмережі, пропаганда, дипломатія, закритість країни, фінансові державні запозичення, смертність, міграція, фрустрація та психічні розлади і нові еліти. І, зокрема, ви пишете про політичні, політично-економічні, мистецькі та пропагандистські. Отож, чи можете загалом окреслити, яким чином ви вибрали саме ось ці сфери нашого життя і чому ви вважаєте, що тут відбувся прогрес і наскільки його можна розцінювати? Та все-таки бачимо тут, чи тут 50 на 50 і позитиву, негативу, чи все-таки негатив переважає?
Ну, відразу варто зазначити, що слова прогрес і регрес вжиті в розуміння посилення і ослаблення.
Угу.
Що прогрес – це не обов'язково означає щось позитивне. Це посилення тенденцій, деякі з них відбувалися і перед тим. Ну, скажімо, з кінця 80-х у нас відбувається процес посилення позиції української мови. Але цілком очевидно, що після і агресії в 2014 році, і особливо після повномасштабної російської агресії, розуміння людей, які і перед тим не сильно вдавали собі звіт, якою мовою вони розмовляють, наскільки важлива українська мова для незалежності і для власного культурного розвитку, прийшло переусвідомлення для дуже багатьох. Не для всіх, але для дуже багатьох. Відповідно, це посилення процесів, які тривали і раніше. І це, на мій особистий погляд, позитивний процес, якщо йде мова про посилення української мови. Ми можемо відзначати тенденції так само, які відбулися позитивні, скажімо, посилення мистецтва. Ми бачимо конкретні приклади, і люди більше почали приділяти увагу українській книжці, українському кіно і таке інше. Посилилась українська дипломатія через погані обставини, але до нас більше уваги в світі, очевидно, що набагато більше контактів з провідними діячами. І це все не лише робиться на рівні президента, а обслуговується цілим механізмом української дипломатії.
Посилився український патріотизм. Водночас мусимо говорити і про негативні речі, які посилилися в Україні під час війни. Ми бачимо, зрозуміло, що посилення української армії – це велетенський плюс, наприклад. Але посилення авторитаризму я не вважаю великим плюсом, я вважаю мінусом, а воно наявне. Ми відійшли від демократичних процедур, ми відмовилися або згідно Конституції, або всупереч Конституції, від виборів, від закриття, закрили кордони. Тобто це все речі, які свідчать про закритість країни і про посилення авторитарних тенденцій, що є мінусом. І зрозуміло, що це не внутрішні українські тенденції, а, на жаль, сталися через, знов-таки, гада Путіна і фашистсько-російську агресію. Бо перед тим Україна розвивалася в демократичний спосіб. І, відповідно, чим довше триватиме війна, тим будуть більше як позитивні тенденції, так і негативні тенденції. І мій перелік, він якраз для того, щоб ми помислили, а що ми можемо з позитивних тенденцій ще посилити, а які тенденції нам не варто далі посилювати. Не все залежить від нас, але якщо ми поставимо правильний аналіз, діагноз, то ми можемо принаймні зменшити посилення цих негативних тенденцій. А вони, на жаль, є. І закритість країни, і авторитаризм – це негативні тенденції, які, на мій погляд, варто відкоригувати.
Пане Олесю, ну і зокрема, в цьому переліку є такі, наприклад, напрямки, як спецслужби і агресія. То чи можете пояснити, що ви мали на увазі на слові агресія, чи це йдеться про рашистську агресію, чи агресію всередині нашого суспільства, і чому ви внесли його саме в перелік?
Розумієте, після російської агресії, які, ну, очевидно, що потрібно давати в зуби, давати відсіч. І агресія проти агресора, вона свята. Тобто не можна підставляти другу щоку. На полі бою потрібно давати відсіч ворогу. І іншого Російська Федерація, фашистський російський режим не заслуговує. Лише давати відсіч на нашій території, на їхній території, в Кремлі і таке інше. Відсіч. І це, ще раз кажу, свята агресія. Але водночас, ну, варто зазначати, що у нас посилилася внутрішня агресія, протистояння в суспільстві, нездорове протистояння. В будь-яких тріщинах всередині українського суспільства зацікавлений Кремль, бо це ослабляє українське суспільство. І тому нам потрібно це усвідомити і спробувати всередині українського суспільства градус агресії зменшувати, спробувати з розумінням ставитись один до одного і пом'якшувати, ну, очевидно, навіть з побутових речей до політично-культурних тріщин, які з'являються. Ну, що вже наявно? Спроби Наприклад, посилити агресію проти тих мільйонів українців, які опинилися за кордоном. І в цьому були помічені, ну, деякі пропагандисти, які намагалися зневажати цих людей, які намагалися не просто там висловлювати власну позицію, а протиставляти українців, які залишилися, українцям, які виїхали. Це неправильний підхід. Тут можемо говорити про державні приклади неправильні. Ну, позбавлення консульських послуг українців за кордоном неправильно. І це протиставляє українців, ділить їх на чорних і на білих. Якщо у нас, скажімо, є проблеми з внутрішньо переміщеними особами, і багато хто тут намагається протиставляти один одному. Одні, ну, на рівні, скажімо, філософському, що от ви не так захищали свій регіон, ви не так розмовляли і таке інше. Відповідно, це ослаблює країну. Нам слід вчитися ставати єдиною і сильною нацією. Тому внутрішня агресія – це безперечний мінус.
А стосовно спецслужб, то це все-таки плюс чи мінус?
Спецслужби, ну, я розцінюю діяльність спецслужб проти Росії як безперечний плюс, але всередині України для того, щоб контролювати ситуацію на догоду влади, це мінус. Раніше у нас цим займалася СБУ. Вона не боролася з Росією за своїм напрямком, а влаштовувала агентуру всередині партії, громадських організацій, намагалась контролювати ситуацію. І до чого це призводило? Наприклад, що при окупації Криму понад 1000 кадрових офіцерів СБУ, співробітників СБУ перейшло на бік ворога. Тобто це взагалі унікальна ситуація в історії всіх спецслужб світу. Один перебіжчик – це вже скандал, а тут понад 1000 чоловік перебігло. Тобто вони реально, СБУ не боролися з Росією, а там вкорінилася російська агентура. Натомість всередині партії, і цих прикладів безліч, я знаю дуже багато ситуацій, коли СБУ розколювало, наприклад, Народний рух України на дві фракції, на УНП і на Народний рух, причому СБУ працювала з обох боків. Агентура СБУ значною мірою була перед тим агентурою КГБ. Тому діяльність СБУ всередині країни я розцінюю як негативну. Тепер ми бачимо посилення ГРУ, її, скажімо, діяльність по бомбардуванню російських об'єктів. Ми просто в захваті, ну, очевидно, і ви, і я. І це стосується, наприклад, коли, наскільки я розумію, і не лише армія, а й ГРУ значною мірою, у них певна, може, навіть конкуренція є, призводять до того, що топлять частину якогось російського морського флоту. Це безпечний позитив. А спроба поширити ГРУ на діяльність СБУ всередині країни, Неконтрольована, і хочеться, щоб вони не розплодилися всередині країни, <laughs> як СБУ свого часу, яка сама дискредитувалася, просто-напросто займалася, ще раз кажу, політичним сиском і економічним знущанням. Тому ГРУ повинна бути чітко зорієнтована на боротьбу з ворогом, з Росією. І на цьому етапі, ну, поки що, мені здається, що тут більше позитиву, саме от в діяльності ГРУ.
ГУР.
Ну, їм здається зробити те, що раніше не робила СБУ, яка повинна була цим займатися.
Пане Олесю, з вашого дозволу трішки вас підправимо. Ви обмовилися дещо не ГРУ, а ГУРу ви, мабуть, мали на увазі, бо ГРУ це якраз в Росії, так.
О, <laughs> це звичайно. <laughs> Дякую, що поправив.
Це буває. Пане Олесю, і якщо говорити про ще деякі чинники, які, зокрема, послабилися під час повномасштабної війни, ви пишете про культуру діалогу. Отож, що ви мали на увазі, і регрес відбувся культури діалогу між ким?
В суспільстві, подивіться, навіть в соцмережах, ми більше сваримося. І тут об'єктивно є чинник. Ми понесли великі втрати людські. У людей проблеми з психологічним здоров'ям. І дуже часто ми навіть на побутовому рівні замість пошуку якихось компромісів в родинах, на роботі, в політиці, ще раз кажу, між проукраїнськими партіями не йдемо пошук компромісу з зрадниками і гадами. Ні, всередині своєму. Ми часто вдаємося останнім часом більше до сварок, аніж до дискусій. Це помітно. Знову таки, війна – це об'єктивний чинник, який цьому сприяє. І розуміючи, що війна цьому сприяє, нам необхідно якраз залишатися культурною нацією. І діалог – це надзвичайно важлива світоглядна річ, яка притаманна Європі і Євросоюзу, зокрема. Вони вчаться зі школи і далі в університетах і в політиці спілкуватися. Нам то теж треба цьому вчитися між собою. Йде мова між собою, безперечно.
Пане Олесю, і крім культури діалогу, до регресу ви віднесли аж 24 пункти, а до прогресу, нагадаю, 18 пунктів. Ну і, зокрема, там є і державне управління, і економіка, наука, освіта. То ви вважаєте, що все-таки тут теж регрес, а чому, на вашу думку?
Ну, чому це через війну? А те, що у нас, на жаль, виявилося, що немає достатніх механізмів суспільного контролю за владою, і мало хто з українців навіть ставить це питання, бо це прикрість. Значить, ми не побудували за 30 років такі стримуючі механізми. І ми залежимо від дуже часто непрофесійності державних діячів, які опинилися за вибором народу на державних посадах, але часто не маючи належного професійного, а іноді, ну, і морального рівня. Тому я неодноразово казав, ну, наприклад, по Мінобороні. Ну, недостатній рівень міністрів оборони. Недостатній, тому що в першу чергу, що нам потрібно робити, це армійська реформа. Ну, вибачте, ну, понад 2 роки повномасштабного вторгнення. А ми постійно чуємо про маленьку радянську армію. Це що таке? Ну, чому не змінюється штатний розклад? Чому ми чуємо про те, що не можна, потрібно ловити людей на вулиці рядових, а офіцерів запасу не можна, тому що їм не вистачає штатних посад. Так а чому не проведена реформа штатного розкладу? Чому досі? Це завдання міністра оборони, безперечно. Ну, якщо не справляються, ну, треба шукати інше. Але якщо вже два не справляються, це що таке? І так, на жаль, по дуже багатьох ділянках, а ми від них всі залежимо. Я скажу, що ми проводили мозковий штурм за 2 тижні до чергового витка російської агресії на Харківщині. За 2 тижні до того. Там були люди розумніші за мене і більше, які більше знають за мене в сфері воєнного будівництва. Іде мова і про армію, і безпосередньо про будівництво. Так от, мені підказали, що у нас немає, мені підказали, ще раз кажу, це не мої знання перед тим, що у нас немає централізованого будівництва фортифікаційних споруд, що віддано на відкуп обласним воєнно-цивільним адміністраціям. І там, де вони більш професійні, більш сумлінні, йде справа нормальна, а там, де менш професійні і сумлінні, йде справа ненормальна. Ще раз підкреслю, сказали мені це, тобто я володів цією інформацією за 2 тижні до вторгнення з території Росії на Харківщину. Зараз виявляється, що у нас на Харківщині недостатньо було фортифікаційних споруд. Проблема не в конкретних неробах або хабарниках на конкретній ділянці, а було прийнято неправильне державне рішення про відмову від централізованої побудови фортифікаційних споруд і передачі на відкуп регіональним адміністраціям, регіональним елітам.
Ну, чекайте, ну це свідчить про те, що під час війни неякісне державне управління. Ну тому один з тих пунктів в мене записано – регрес державного управління. Ну це регрес. Повинен бути прогрес, а це регрес. А ми від того всі страждаємо, і ви, і я, а найбільше постраждала в даному випадку Харківщина, жителі Вовчанська, які були змушені тікати, які були змушені звідти вивозити. Ну хто же повинен за це брати відповідальність? Чи ми будемо розводити завжди руками, як після стіни Яценюка, і відповідальних нема? Ну слід казати. Ну це бездіяльність, злочинна бездіяльність. Значить, це регрес державного управління.
Пане Олесю, і в переліку також бачимо, є толерантність, то регрес толерантності до кого ви помітили за ці два майже вже з половиною роки війни?
Ну, між собою у нас не може бути толерантності до ворога. Ну, ми це повинні розуміти. Толерантність взагалі не буває всеобіймаюча ніде в світі. Тому, коли я, до речі, виписував концепцію 25 сходинок до спільного щастя, там пункт, який стосується толерантності, звучить не будь толерантним, а вчись толерантності. Тому що в світі з кожним новим витком історії посилюється толерантність. Ну, наприклад, до людей старшого віку, до жінок, до неповноправних, до представників етнічних чи інших меншин. Ця толерантність посилюється. Але ми не можемо бути толерантними до канібалів, до педофілів і до російських фашистів. Ну, ми не можемо бути. Тому не йдемо про, ще раз кажу, про те, щоб підставляти другу щоку. Йдемо про те, що ми повинні вчитися бути прогресивною європейською нацією всередині своїх. Ми повинні відрізнятися від росіян. В кращий бік відрізнятися по всіх параметрах. По всіх параметрах. Бо, ну, щоб ви розуміли, під час воєн завжди йде обмін знаннями, культурою. І чим довше війна, тим більше цей обмін. Ну, от при протистоянні довготривалому України з Кримським ханством, в українській культурі дуже багато слів, особливо в воєнній сфері, запозичених з тюркських мов, з кримськотатарської, зокрема, одягу, музичних інструментів і таке інше. Через те, що дуже довготривалий час було співіснування і, в першу чергу, воєнне. У нас довготривала війна. Ви ж бачите, як ми перші почали використовувати дрони, а тепер росіяни вже більше за нашу використовують дрони. Тобто вони від українців запозичили. Мені не хотілося б, щоб у нас запозичились авторитарні тенденції, Бо Україна завжди була демократичною, український проект був завжди демократичніший, аніж російський. І саме тому я, наприклад, звернув увагу про авторитаризм. Ми не повинні ставати авторитарною нацією, як Росія. Ми повинні бути демократичною нацією. Якщо у нас вже втрачені демократичні процедури, ми повинні думати, як їх відновлювати. І в толерантності у нас не повинні бути ці скрепи, які є в Росії, яка є консервативною за філософією дугінською, фактично фашистською філософією. Ми повинні бути прогресивною європейською нацією. І толерантності так ми маємо вчитися. Це, ще раз підкреслюю, стосується наших внутрішніх потреб і внутрішнього розуміння. На жаль, ну, війна не сприяє цьому, і тому у нас посилюється агресія. Я думаю, що це ми спроможні відкоригувати. Ми не є дурними, ми не є за свою філософію авторитарною, і ми спроможні посилювати толерантність один до одного в себе всередині країни.
Пане Олесю, і серед регресивного переліку є, зокрема, старі політичні еліти, ви пишете, а також частина попереднього олігархату, то, знову ж таки, про кого йдеться і які чинники, чи мали ви можливість обмірковувати це, які чинники вплинули якраз на регресію ось цих двох соціальних, так би мовити, сфер, в яких живуть українці протягом Великої війни?
Послаблення старих політичних еліт відбулося ще після виборів у 2019 році. Ну, народ не довірив їм владу. І це в демократичних процедурах і демократичних суспільствах абсолютно нормальний процес. Коли відсуваються еліти, які, ну, на цей момент не користуються довірою. Вони можуть потім знову здобути довіру, але поки вони не користуються довірою, вони відсуваються. Це був демократичний спосіб відсування еліт на вибори. В подальшому відбувалося їхнє ослаблення, абсолютно теж природне. А от після російської агресії чергової відбулося зосередження влади, і воно об'єктивно було необхідно в руках президентської, ну це не є гілкою влади, а президентського офісу фактично. А от після відмови від виборів, ще раз кажу, згідно Конституції Верховної Ради і всупереч Конституції президентських виборів, фактично поставлено хрест на політиці. І це означає безперспективність тих, хто опинився в опозиції. А тут є як негативні політичні сили, ну, яких давно треба було викинути на смітник історії, це там залишки Партії регіонів, які ОПЗЖ, а вони законсервовані зараз, нагадаю, дві фракції є в Верховній Раді, законсервовані, їх вже не можна ж викинути на смітник історії. Вони залишаються вічними тепер, як і вся Верховна Рада. Вічне в розумінні, поки буде вічно тривати війна. Вона може тривати, казав, що ще 14 років. А є позитивні політичні сили, які теж не розвиваються, вони, як правило, знаходяться поза Верховною Радою. Тому в відставці старих політичних еліт насправді є більше позитиву, але те, що немає політичної конкуренції, це не дозволяє розвинутися альтернативним політичним елітам. У мене немає ілюзій щодо старих політичних еліт. Вони багато принесли лиха в Україні. У них є багато політичного досвіду, з іншого боку. І я абсолютно за заміну, але в демократичний спосіб цих політичних еліт. Тому тут не є однозначно негативна чи однозначно позитивна конотація. Я лише констатую факт, що попередні політичні еліти, вони втратили політичний вплив, який мали раніше. Ну, ми тепер не чуємо, ну, взагалі, чим займається, наприклад, Юлія Тимошенко. Да? Ну, її взагалі не видно. У неї є фракція, але, може, ви знаєте, а я просто
Ні, мабуть, ніхто не знає, пане Олесю.
не бачу. Ось. І це стосується дуже багатьох політичних сил і ранішніх політичних еліт. Щодо олігархату, ви запитали про олігархат. Ну, ми знаємо, що Коломойський сів, він один з тих, кого ми звикли називати олігархом, тому що він володів ресурсною базою, значною мірою завдяки співпраці з державою, а як це відбувалося у великого бізнесу, ми знаємо, вірніше, не знаємо, а здогадуємося. Так? Володів медіа, найбільшим каналом 1+1, і володів впливом на політичні сили. Ну і йшла мова про останнім, наскільки я розумію, то партію «Укроп» з ним було пов'язано, то партія «За майбутнє», а ось з його міноритарним партнером там Ігорем Палицею. Ну, про цей вплив говорили навіть про вплив на Зеленського, але посадили Коломойського саме за президентство Зеленського. Тобто, щодо конкретного олігарха цього, іде його усунення фактично від всіх ділянок. Він ще за часів Порошенка втратив частину бізнесу, частину медій, він, ну, тобто йдемо про Приватбанк. Зараз він втратив вплив на медіа, на політику і, зрештою, і на особисту свободу. Я завжди підкреслив, що олігархат в умовах України зло, і один з пунктів 25 сходинок суспільного щастя є сприяє конкуренції, а не монополії. Але в даному випадку йде вибіркова боротьба з олігархатом. Тому у мене там і написано частково. Бо є олігархи, з якими борються, є олігархи, очевидно, з якими миряться. Я так розумію, що Ахметов, який раніше називали олігархом, потім він відмовився від медіа, і з формальної точки зору, як і Коломойський, він втратив цю назву. Ось, але ну, це великий бізнес, який ми звикли в ранішні часи ототожнювати з олігархатом. У нього, наскільки я розумію, ну, позиції залишаються. Порошенко, при всьому тому, що він має політичні перспективи, має політичний вплив, ну теж у нас асоціюється з словом олігарх. Він теж залишився і з бізнесом, і з політичною силою. Тому можна говорити про точкове ослаблення олігархів. А з якимись продовжує влада протистояти, як з Порошенком, а з якимись, я так розумію, знайдені нові умови для якихось, ну, очевидно, невидимих домовленостей.
Пане Олесю, і на завершення ви записали у регрес якраз перспективи, то які саме перспективи, про що йдеться?
Ну, на жаль, поки що у нас у всіх з вами погані перспективи. Ну, це об'єктивна реальність, треба це розуміти. Війна триватиме, поки живий, як мінімум живий гад Путін. В середньому, середньозважений сценарій, ну, нам хочеться, щоб він подохнув завтра, він може прожити до 100 років. Тобто середньозважений сценарій до 85 років його життя, це ще 14 років. Поки він живий, я не бачу жодних передумов для його капітуляції і, відповідно, миру на українських умовах. Мир на путінських умовах для нас з вами не підходить. Тому перспективи, ну, ще людські втрати, а це погані перспективи. Перспективи – це знищення житлового фонду, інфраструктури. Перспективи – це міграція. Перспективи – це продовження розподілу сімей, бо влада не хоче, не розуміє, що закриття кордонів – це зло. Оце зло просто для наповнення армії в першу чергу. Вона не розуміє, ну, не вистачає, очевидно, інтелекту. Зрозуміти, що це рішення, яке жодним чином не сприяє наповненню армії, а навпаки б'є по армії, б'є по освіті, б'є по економіці, б'є по демографії і б'є по демократії. І в цьому плані ротації влади не передбачається, бо влада категорично проти виборів. Тобто у нас є чинники негативні ззовні, це війна з фашистською Росією, і негативні чинники всередині. Тому перспективи поки що у нас недобрі. Ну, це реальність, і треба думати, як змінювати ситуацію.